Сотні різнокольорових пасхальних яєць тепер прикрашають центральну площу Чернівців. До Великодня у місті презентували диво-писанку. Своїми роботами її оздобили учні шкіл естетичного виховання та всі охочі буковинці.
Велику писанку можна побачити в різних містах України та навіть за її межами. Приміром, у Канаді найбільша. У Чернівцях один із головних атрибутів Великодня зробили унікальним. Пасхальне яйце створили сотні маленьких писанок.
Це перша писанка, така, до якої долучалися всі чернівця, чернівчани, гості міста, всі працівники будинку культури, музичних училищ. Кожен з своїх куточків міг долучитися до цього. Свою писанку він ніби як частинку себе долучився до цього і подарував.
Диво-писанка заввишки три з половиною метри. Основу виготовили буковинці-ковалі, а прикрасили її своїми роботами учні шкіл естетичного виховання міста, а також кожний охочий чернівчанин. Свою лепту у створення пасхального атрибута вніс і дует «Писанка».
Кожен приніс свою писанку, кожен розписував свою писанку, а спільними зусиллями, зусиллями твориться справжнє чудо. Їй дуже пасує бути саме в серці нашої Bukovina в Чернівцях. А писанка – це символ добра, вона оберігає людей від злого духу.
Окрім диво-писанки, також представили
Трьохметрова квітка сонця також доповнює загальну композицію великодніх свят, яка нагадує про те, що все воскресає, все тянеться до сонця, бо це і є життя.
Помилуватись найбільшою писанкою Bukovina жителі та гості Чернівців можуть упродовж тижня на центральній площі міста. Юрій Гомонович, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.